Зараз ми з вами розглянемо реальний приклад помилки, яка була допущена оператором банку під час обробки звернення клієнта. Яка була ситуація? Клієнт звернувся на лінію через помилковий P два P переказ. Оператор отримав всі необхідні дані: номер карти, з якої здійснено переказ, помилковий номер карти і правильний номер картки, тобто на яку клієнт планував відправити кошти. В даному випадку першим кроком, що нам необхідно зробити, це перевірити, кому належить помилковий номер картки. Я попередньо вже перевірила цю інформацію, і ми бачимо, що картка належить клієнту А-банку. Далі, другий наш крок, нам необхідно перевірити інформацію в інструкції P два P переказів помилкових. У нашому випадку нам підходить сценарій картка стороннього банку, картка А-банку, оскільки кошти були відправлені з карти Приватбанку на картку А-банку. Але зверніть увагу, подати заявку на повернення коштів є можливість тільки у разі трьох помилок у номері картки отримувача. Перевіряємо. Перевіряємо ці номери карток. Помилковий номер картки повністю відрізняється від правильного. Це означає, що кількість помилок більше трьох. Тобто у висновку фіксувати заявку в даному випадку не можна було. Оператор зафіксував заявку некоректно. Як необхідно було все ж таки діяти? Оператор мав пояснити клієнту ситуацію, надати рекомендацію самостійно звернутися до отримувача щодо повернення коштів. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо переказ здійснено з карти Монобанку на картку А-банку, то в такому випадку обмеження по кількості помилок немає, заявку фіксувати можна. Також звертаю вашу увагу, якщо клієнт помилково обрав неправильний шаблон, ми не орієнтуємося на шаблон, а діємо виключно за інструкцією. Тобто, якщо більше трьох помилок, фікса- фіксація заявки неможлива. На цьому прикладі ми з вами завершили розбір даної ситуації. Дякую за увагу. Продовжуйте працювати уважно та дотримуватися інструкцій, щоб уникати таких помилок у майбутньому. До зустрічі!